Так, зробив я вже цього паяльника. Момент. Саморобний лучше, як китайський. Ось 2-3 секунди, він вже гріє. Зробив ручку. Чотири витка шинки намотав і мікрика поставив на цей термоклей. Ну, тут поставив так ситечко таке. Так, це все. Трансформатор. Оставив тільки первічку, оце така його марка. Може, хтось хоче робити, то такий. Я всі позмотував обмотки, а це оставив. Первічку оставив.